Вони втратили дім, але не втратили дитинство. Тож нині один із харківських гуртожитків майорить українськими вишиванками. Барвисту сорочку сьогодні вдягла і маленька Іринка. Усміхнена, активна, але з досвідом, що не личить її вікові. Вона евакуювалася до Харкова зі Старого Салтова ще на початку повномасштабного вторгнення.
Мені дуже подобається, я вже тут живу 4 роки. Ми на кожний праздник збираємося, нам дарять подарунки, ми розказуємо вірші, пісеньки. Сьогодні в нас свято День вишиванок.
Поруч ще одна героїня цього свята – Зоряна. Рік тому вона жила у Великому Бурлуку, а сьогодні з усмішкою каже, що Харків став її другим домом. Саме тут вона пішла до першого класу і зараз навчається в одній із міських метрошкіл.
Я давно там жила і нас евакуювали.
Як тобі зараз в Харкові? Чи комфортно тут жити?
Мені тут комфортно жити.
А до школи ходиш?
Так, перший клас.
Мати Зоряни, пані Надія, щиро радіє, що попри війну її донька має змогу відвідувати школу, гратися з друзями та хоч трохи відчути справжнє дитинство на смак. Це стало можливим завдяки численним ініціативам і заходам, що проводить як місто, так і благодійники.
Різні заходи, до нас приїжджають волонтери. Чесно, б хотілося б, щоб більше приїжджали, щоб діток більше задіювали. Наша донечка в цьому році пішла в перший клас, в метрошколу відвідує. Дуже їй подобається, дуже гарно вчителя відносяться, знайшла собі нових друзів, влилася в колектив. І тут також багато діток. В даний час в гуртожитку роблять ремонт для комфортного проживання діток тут. Я вважаю, дякувати треба за те, що надали житло. Жалко, що, звичайно, що не в своїх домівках проживаємо. Дуже тяжко було це пережити. Ну, на даний момент, я думаю, все буде Україна і все буде добре.
Свято вишиванки для малечі було організоване департаментом по роботі з внутрішньо переміщеними особами спільно з комунальною установою «Офіс реформ Харкова». Дату проведення обрали не випадково. Річ у тім, що захід приурочений до Всесвітнього дня вишиванки, який традиційно відзначається у 3-й четвер травня.
Найвразливіша категорія на сьогоднішній день, яка є у нас в місті, це внутрішньо переміщені особи. Із місць тимчасового проживання, а їх у нас 52, проживає 888 діток. І, звичайно, до повномасштабного вторгнення діти в своїх містах, в рідному селі проводили цей день вишиванки в школі, Урочисто проводили якісь там заходи, флешмоби. Тому ми вирішили підтримати дітей із числа внутрішньо переміщених осіб і провести їм цей захід, щоб вони пам'ятали, що вишиванка – це наш український шедевр мистецтва, який передається з покоління в покоління, і ми не повинні його забувати.
Під час свята не сумував ніхто. Спершу дітлахи розказували вірші, а потім бавилися разом із казковими гостями із Трансильванії, країни професій та захоплень, що є партнером картки харків'янина. Але за святковим настроєм системна робота. Міська громада активно допомагає переселенцям адаптуватися від метрошкіл до медичних обстежень.
Одна із головних задач Харківської міської територіальної громади – це адаптувати і інтегрувати внутрішньо переміщених осіб. Діти на сьогоднішній день відвідують метрошколи, місця тимчасового проживання, дуже часто їх відвідують громадські організації, які проводять такі заходи більш розвиваючі, психологічні. Також Харківська міська територіальна громада розпочала дуже важливий захід, я вважаю, проведення медичного обстеження по всіх місцях тимчасового проживання, де всі діти і внутрішньо переміщені особи отримають всю кваліфіковану медичну допомогу, яку вони мають отримувати безкоштовно. Так, їм важко. Ми це всі прекрасно розуміємо, що таке проживати не у себе вдома. Але вони пристосовуються, вони розуміють, що це не назавжди. Ми маємо надію, що закінчиться війна і ці люди матимуть можливість повернутися в свої домівки.
Ольга Трачук, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харків новини.